Вітаю, шановні! Не знаю, чи сумували за новим відео, але завдяки розробникам, які показали досить багато спойлерів, сьогодні треба в цьому розібратись. Тому, як свідомий глядач, поставте вподобайку і після перегляду напишіть змістовний коментар для просування україномовного контенту по Ютубу. Також хочу подякувати спонсорам каналу, які підтримують канал фінансово. Дякую! І хотів би почати з того, що вже на цьому тижні нас чекає такий собі івент і новий гість. По словам розробників, гість буде мати відношення до футболу. Звичайно, одразу на думці колаборація, яка досить сильно застряла в голові з Олівером Трі. Тому чекаємо на щось схоже. Звісно, будуть всілякі цікавинки в вигляді нової кастомізації, аватарів, скоріше за все, а також, можливо, можна буде поставити в ангар щось новеньке. Сам івент почнеться вже 8 червня, а новини слід чекати 7 червня. Також 7 червня в крамниці з'явиться безкоштовна підписка на танк 5 рівня Renault G1. Треба буде просто заходити в гру і забирати нагороду. Окрім частин на цей танк, вас ще можуть чекати додаткові подарунки у вигляді срібла, вільного досвіду, а також сертифікати X5. Хто, можливо, задається питанням, а це що, новий танк? Саме так, який ще й одразу переведений в PBR-модель. Як ви зрозуміли, це колекційний танк, який можна продати за 250 золота. Так, наче небагато, але копійка гривню береже. Ну і звичайно, як же без донатного івенту, який повинен початися теж з 8 червня, і по задумці це бюро знахідок. По-простому минулі танки, новий фон профіля і коробки, які можна забрати, купивши в крамниці набори за свої кровні. Тож це така собі можливість забрати колекціонерам чи тим, хто дуже хотіли, минулі танки, що знаходяться в тій самій коробці. Там знаходяться танки від 7 по 10 рівень. І навіть є колекційні танки, що досить таки приємно. Але що неприємно, так це ймовірна велетенська ціна, за яку ви зможете забрати ці дзвіночки.
Ну і головний івент, який чекають гравці, це івент до дня народження гри, в якому є можливість забрати середній танк 7 рівня Т-42 і загадковий контейнер Експо. Сам івент почнеться 16 червня і буде йти 10 днів. За цей час ви зможете зафармити срібло, камуфляжі, сертифікати X5, бустери, бустери золота, обвіз і, напевно, зараз найважливіша валюта – це кіткоїни. Щоб закрити цей івент, вам потрібно буде награти приблизно від 250 до 300 перемог. Якщо підрахувати більш детально, то щоб забрати тільки експо-контейнер, потрібно награвати 20 перемог в день. За кожну перемогу будуть давати по 2 запрошення. Так зветься нова валюта. Хто грає хоча б з минулого року, розуміє, що цей івент – це майже копія івенту на Новий рік зі зливом золота і вільного досвіду. Я не забув і, звичайно, злив ваших нервових клітин, що знаходиться в головному контейнері Експо. Тільки танки, знову від 7 по 10 рівень. Але окрім цього, вас чекає новий танк 9 рівня об'єкт 452К. З кожним відкриттям цього контейнера буде випадати один талісман на цей танк. Тобто, відкривши 10 таких контейнерів Експо, ви гарантовано отримаєте об'єкт 452К. Якщо ви помітили, а скоріш за все ви помітили, зліва також є такі собі коробки, але за золотом. Кожна коробка коштує 1500 золота. Відкривши 5 коробок, шоста коробка буде безкоштовною. З цієї коробки гарантовано падає та сама валюта запрошення і золота бірка, ну і інші плюшки, які знаходяться в тій самій коробці. З правої сторони ті самі коробки за вільний досвід. Щодо цих коробок, то мені вже страшно, тому що досвід минулого року з відкриттям коробок за вільний увінчався провалом. Як буде сипати в цьому році, хто знає. Щодо нагород, то маємо колекційні танки від 2 по 4 рівень, які можна продати за золото, якщо що, а також всілякі бустери з обвісами і кастомізацією. Ну і саме головне, це можливе отримання контейнера Експо. Зрозуміло, що відсоток на цей контейнер буде дріб'язковий, тож думайте двічі перед тим, як вмазуватися Вітаю тих, хто чекав режимів, тому що нас всіх чекають марафони режимів. Першим буде реалістичний режим, аж цілих 7 днів. Потім відродження, теж 7 днів, і знову режим Big Boss, теж 7 днів. Початок режимів з 7 червня по 27 червня. Так що готуйтеся вмазуватися. Щодо подарунків, які видаються, відштовхуючись від ваших років, встановлення і реєстрації аккаунта, нарахування почнеться з 21 червня. І ось які нагороди вас чекають. Якщо ви граєте до 1 року, якщо ви граєте до 2 років, якщо ви граєте до 3 років, якщо ви граєте до 4 років, і якщо ви граєте до 5 років, якщо ви граєте до 6 років, отримаєте ще контейнер з танками 5 рівня. До 7 років вже контейнери з танками 7 рівня. І ось, якщо ви граєте до 8 років в Blitz, окрім всіх подарунків, ви отримуєте пропозицію з 4 танків. Вибрати треба один. Або Пуделя, або Тайпа 62, або Пілота, не рекомендую, або AMX M4 MLE 49. Якщо всі ці танки є, отримаєте компенсацію в золоті, а саме 2500 золота. Якщо ви граєте до 9 років в Blitz, отримуєте пропозицію з танками від 7 до 8 рівня, а саме Шкода Т-45, Action X або Кейлер. Компенсація за повторне отримання теж 2500 золота. Також гравці, які грають в Blitz 9 років, ще отримають ось такий обвіз з снарядом, який пробиває лист броні. Шановні, цей день настав. Нам нарешті в оновлення 10.1, яке буде вже в наступному місяці, тобто в липні, повернуть чат. Але писати можна буде тільки союзникам, а також після знищення танку в чат писати буде неможливо. Це доволі радісна новина, так як це все-таки набагато краще, аніж взагалі без чату. Можна сказати, це таке собі часткове повернення. На цьому в мене все. Якщо тобі сподобалося це відео, не забудь поставити вподобайку, написати коментар, що ти думаєш щодо цих новин, ну і яка новина зачепила вас найбільше. Всім дякую за перегляд, зустрінемося в наступному не менш цікавому ролику. До побачення!